Друзі, привіт! Ваша рубрика Q&A, трошечки поумнічаємо. Рубрика «Питання-відповіді». Вона вам зайшла. Дякую кожному з вас за теплі слова і теплі повідомлення, котрі летять в директ, коментарі, котрі ми бачимо. Тому ми продовжуємо. Рубрика Q&A у нас закріпиться, і ми будемо періодично виходити з неї, відповідати саме на ваші запитання, саме на ті питання, котрі задаєте ви, котрі прилітають в інсту, котрі прилітають в YouTube, і будемо розбирати їх трошечки ширше. І саме зараз треба підписатися, якщо ви ще не підписані. Ви ж пам'ятаєте, що треба підписуватися, правда? Треба поставити вподобайку і тиснути на дзвоночок, щоб не пропустити такі цікаві випуски. Ну, мені здається, що вони цікаві, а вам вирішувати, цікаві вони чи ні. Напишіть в коментарях. Якщо не цікаві, пишіть, якщо цікаві, теж пишіть.
Тут народжується успіх.
Сильна держава починається з системи чи з людей?
Занадто часто останнім часом прилітають питання про політику, про державу, про людей, про соціум і про всю цю історію. Це достатньо глибоке питання. Я вважаю, що сильної держави не буває без сильних людей. Сильної держави не буває без системного підходу. Як на мій погляд, це основа всіх основ. А саме розуміння того, в яких умовах люди готові жити і що люди готові робити для того, щоб жити в таких умовах. Це не просто гучні слова. Ну, от уявіть собі, що ми в Україні зараз сьогодні беремо і змушуємо примусово кожного громадянина сплачувати податки так, як це потрібно. Це звучить дивно, правда? Ми всі повинні сплачувати податки. А в Україні ми не розуміємо, чому ми це повинні робити. Приходиш до європейця, задаєш йому питання, ти можеш не сплатити податки? Він, звісно, скаже, що ні. Він з молоком матері впитує точне розуміння того, для чого потрібно сплачувати податки. Для чого, коли ти ведеш комерційну діяльність, ти видаєш частину свого прибутку у вигляді податків. Для чого, коли ти працюєш касиром в магазині, зі своєї заробітної плати ти видаєш податки, бо ти користуєшся всіми благами, котрі країна дає для тебе. І оці непорозуміння дуже важливо вирівняти. Тому відповідь на це питання буде достатньо поєднувальна. В самому запитанні є вже відповідь. Успішна, прогресивна, процвітаюча, квітуча, ростуча, розвиваючася, розвинута, динамічна країна не може бути без системного підходу і без людей, котрі точно розуміють, що їм необхідно брати відповідальність за свої дії і що від них залежить майбутнє їх країни. Не переходячи до наступного питання, це у мене мрія така. У мене мрія, щоб кожен громадянин України в кожному куточку нашої країни міг зрозуміти, що саме від нього залежить, щоб наша країна була максимально крутою.
Чи зміниться політика з приходом нового покоління?
Сподіватися на те, що просто з приходом нового покоління все зміниться, ні. Повинна змінитися ментальність, повинна змінитися парадигма, в котрій ми живемо. Я не вважаю себе новим поколінням взагалі, да, мені там майже 40 років, але мій погляд, він сильно відрізняється навіть людей, котрі молодші за мене. Бо змінюється країна, змінюється політичний вайб, змінюється політика тоді, коли свідомість населення змінюється. Коли населення розуміє, що таке відповідальність, розуміє, що таке персоналізована дія, розуміє, для чого потрібна освіта, чому педагог повинен заробляти такі гроші, чому модно бути не бізнесменом, а хірургом, чому класно вчитися на інженера, що саме це дає в рамках глобальної екосистеми, яка називається країна. Тому, звісно, чим молодіше покоління, тим чим молодіша кров, тим прогресивніше рішення. Це 100% факт. Ну, ми можемо подивитись на, ну, як на мій погляд, найкращого міністра, котрий нещодавно припинив бути міністром. І ті зміни, котрі його команда, давайте просто без прізвищ, да? Ті зміни, котрі відбулися за останні 6 років під його керівництвом в Мінцифрі, ну, це прям те, про що можна пишатися, це те, чим можна пишатися, те, чим потрібно пишатися. Бо Україна, ну, дуже технологічна країна, і це насправді завдяки тому, що людині, котра очолювала цілий, ну, це ж не це ціле міністерство, 26 років було, якщо я не помиляюсь, коли він його очолив. Тому, відповідаючи коротенько, можливо, просто, якщо прийде покоління, ні. Але покоління, котре буде розуміти, що відбувається в довколишньому середовищі, в прогресивному світі, так, все зміниться.
Що важливіше? Швидкі рішення чи правильні?
По-перше, не існує правильних рішень, існує просто рішення. Швидкі рішення в сучасному нашому світі, вони дуже необхідні, вони архіважливі. І особливо це стосується кризових ситуацій, коли ситуація потребує вирішення ситуації в моменті, от прям дія саме зараз. У тебе немає можливості вивіряти твоє рішення, вишукувати щось ідеальне. Ти береш і вирішуєш питання на моменті. Ти береш, приймаєш рішення і несеш за це відповідальність. Ось і все. Тому не існує такого. Я вважаю, що швидкі рішення, вони дуже сильно потрібні. Я вважаю, що ми завжди можемо помилятися, ми маємо право на помилку. А коли ми починаємо розмусолювати, це, знаєте, як паніка. Коли майже 4 роки тому чув історію таку, ось нещодавно я зустрічався з родиною, котра з Харкова, і котра прокинулась о 4:30 чи 4:40 ранку, вже о 5:00 він був на заправній станції. І каже, я розумію, що дивлюсь на людей, а люди розгублені. Вони такі ось з прозорими очима, і вони не налякані, вони просто розгублені, вони не розуміють, що робити. І оце саме про швидкі і глобальні важливі стратегічні рішення. Важливо не розгубитися. Важливо точно розуміти, що важливо. Важливо життя, важливо зберегти команду, важливо, ну, тобто в кожній ситуації по-своєму, важливо там зберегти лідуючу позицію там на ринку, або навпаки відступити, або саме зараз там тушити пожежу. Тобто ми повинні розуміти, що швидка дія, вона просто може іноді врятувати.
Чи плануєте ще один бізнес в Європі, але за межами Іспанії?
Надто часто запитання і стосовно Португалії, і стосовно Польщі, і стосовно Словакії, і стосовно Чехії. У нас багато було проєктів, в котрі нас намагалися залучити, але у мене є певне розуміння, що, мабуть, зараз я не сильно готовий розфокус впроваджувати. Важливо зберігати спокій в тому напрямку, котрий для тебе є пріоритетним. Це така складна виходить фраза, але ми повинні розуміти, що ми ж рухаємося, я рухаюсь безпосередньо через партнерів, і мені потрібно, щоб на кожній території, куди ми йдемо, був партнер, котрому я можу довіряти, котрий може довіряти мені, і з котрим ми можемо робити дуже круті синергічні проекти, де ми можемо використовувати всі наші досвіди, всі наші спільні можливості, всі наші спільні інструменти, а знаходячись в різних географіях, це достатньо важко. Тому зараз, в 2026 році з великою ймовірністю ні. Подалі можливо. В минулому році у мене було два дуже крутих проекти, два дуже серйозних партнери, котрі мене намагалися підтягнути на ринок Польщі. Ну, от я зараз не готовий. Не готовий, тому що це додаткові відрядження, не готовий, тому що це додаткове законодавство, додаткові юридичне навантаження. От саме зараз поки не готовий. Але це не означає, що цього не буде.
Де межа між бізнесом і політичним впливом?
Політичний вплив і бізнес тут дуже чітке розуміння, тут взагалі от прям є не те, що межа. В Україні ця історія, вона дуже сильно розмита. Ну, тобто у нас, на жаль, саме зараз ми з вами бачимо дуже багато прикладів різних, коли політика змішується з бізнесом. Не бізнес з політикою, а саме політика з бізнесом. І, як на мій погляд, то це не є нормальним. Як на мій погляд, це все Паразитуючі історії, котрі треба припиняти. І, ну, це гучні слова, всі знають, що це треба припиняти, але ніхто не припиняє. Чомусь за весь час мого бізнесового шляху це тільки можуть бути якісь широкі там гасла якоїсь нової політичної сили, а в цілому ніхто цього не робить. Но ми повинні розуміти, що політику від бізнесу треба відокремлювати один раз і назавжди. І от той, хто перший це зробить в нашій країні, він буде людиною, котра зайде в підручники історії нашої чудової країни. Є багато світових прикладів, як це відбувалося. Такий самий шлях чекає і Україну, впевнений. Питання тільки, це буде там через 5 років чи через 15, 100% це відбудеться. Межа полягає, ну, для мене особисто, межа заключається в тому, чи користується бізнес бюджетними коштами. Бізнес має право використовувати державні кошти як контрагента. Але в нашій країні дуже сильно все це переплутано. І ми забули, що є тендерна основа, вона повинна бути безпосередньо прозора. Прозора така система є, але вона не така прозора, як ми всі того б хотіли. Як би це дивно не було. Тому, на мій погляд, для того, щоб відокремити бізнес від держави в цілому, просто треба не працювати з державними коштами. Це мій такий шлях. Я так вирішив, я так працюю, у мене немає жодної компанії, жодного бізнесу. За всі мої вже більше ніж 15 років я взагалі ніколи не працював з бюджетними коштами. Ну, це мій шлях. Є інші історії, люди можуть працювати, тим паче зараз в країні війна, Міністерство оборони дуже активно працює з приватним сектором. І коли держава виступає замовником, є чіткі прозорі умови, в такому випадку, можливо, це можна. Ну, я для себе відокремлююсь повністю. Я проти того, щоб влада і держава в цілому мала якісь хоч косвенні долучення до бізнесу.
Де закінчується влада і починається відповідальність?
Я відповів на це запитання, розуміючи, що ми маємо на увазі не владу, котра має відношення до організації нашої країни, до керування нашої країни, а я маю на увазі владу як елемент впливу на населення, владу як елемент впливу на команду. От для мене влада і відповідальність – це речі між собою сильно конфронтуючі. Тому що влада – це річ, котра на психологічному рівні псує непідготовлених людей. Тому що влада – це те, що може захоплювати і може давати право ставати на декілька рівнів вище людей, котрі нас оточують. Я проти цього. Я вважаю, що владу потрібно давати тим людям, котрі точно розуміють, наскільки важлива якісна взаємодія в соціумі в цілому. Я думаю, ви розумієте, про що мова йде. Тому, на мій погляд, це різниця боса і лідера. Пам'ятаєте, ми колись з вами розбирали? От лідер – це той, хто бере на себе відповідальність і показує, як іти до результату, і йде разом з командою. Бос – це той, хто вказує просто шлях і б'є під п'яту точку. Коротко кажучи, відповідальність починається тоді, коли ми розуміємо, що ми йдемо з людьми на все своє життя в довгий шлях. Можна так сказати? Можливо. Влада закінчується тоді, і відповідальність починається в той момент, коли ми беремося за руки з нашою командою і рухаємося безпосередньо до досягнення глобальної спільної мети. Я б хотів відповісти на це запитання так.
Як серед інформаційного шуму знайти свій шлях до фінансового успіху та вирватися з щурячих перегонів?
Дякую вам за такі запитання. Це питання глибоке, і я чую, що ви хочете розібратися зі своїм життям. Ви знаєте, я би почав, да не я би почав, я починав з того, що я дивився, як виходить, насправді виходить у інших людей. Ви сказали про щурячі перегони. Є чудова книга Роберта Кіосакі, котра там обійшла весь світ, бестселер. Вона попсова, вона не дуже може вписуватися в наше з вами життя, тому що це така казочка про іншу епоху. Але в цілому вона нам вказує достатньо цікаві інструменти, котрі ми можемо використовувати щодня. Для того, щоб зрозуміти, якими інструментами мені користуватися, я почав дивитися і уважно слухати людей, у котрих дійсно вийшло. Не котрі сідають в Дубаї, в Ламборгіні і беруть на прокат ролікси для того, щоб розказати щось з екрана свого каналу або зі свого блогу. А дійсно у людей, у котрих це вийшло. Дійсно у людей, котрі мають свої власні поразки, у людей, котрі можуть про них казати, у людей, у котрих є підтвердження, окрім там тисячі публікацій в Інстаграмі, є підтвердження фактичні, котрі б'ються по коду ЄДРПО в державних реєстрах, є співробітники або частини команди, котрі розкидані по різним частинам світу і можуть дати якусь навіть конфронтаційну інформацію, котра дає змогу сперечатися з позицією власника, але все одно воно підсвічує, наскільки людина ділиться своїм досвідом. Навіть якщо цей досвід трошечки викривлений, він є фактичним, ну він по факту відбувався в житті тієї чи іншої людини. Тому для того, щоб вирватися з цього стану, треба зрозуміти, чому ми в цьому стані знаходимося. А в цьому стані ми знаходимося, тому що ми чогось боїмося. Тому що ми чогось не хочемо зробити. У мене, знаєте, яка кількість людей, котрі мені пишуть, хочуть зі мною зустрітися і потім мають змогу хтось там, один з якоїсь кількості зустрітися, зустрічаються і котрі не готові ризикувати, котрі не готові брати на себе відповідальність, котрі хочуть тут і зараз прям результату.
І це до смішного доходить. Я хочу зараз результату, ну там базового, закриття своїх базових потреб. Задаєш питання, якого? Яка базова потреба? Ну, от там мені б хотілося зараз там закривати там 2,5 тисячі євро потребу моєї родини. Кажу, ти її зараз закриваєш? Ні. Так кажу, а чому ти вимагаєш її від мене, коли ти ще нічого не зробив? Ні, ну так я ж готовий працювати там на майбутнє. І ви розумієте, просто це ж про перекладання відповідальності. Для того, щоб ми вийшли. Ну, давайте не так, я зараз починаю дуже роздавати це питання. Інформаційний шум – це халепа. Кількість інформаційного потоку, котрий зараз існує в соціальних мережах, в міні-курсах, в лекціях, в вебінарах, в інформації в доступі така кількість, що ми її, коли починаємо споживати, просто бездумно, ми стаємо заручниками чужих обставин. Коли ми визначаємося з вузькою спеціалізацією, в котрій ми хочемо стати кращими, ми точно визначаємо собі рамки, в котрих ми споживаємо той самий контент. Ми ніколи від нього не дінемось нікуди. Його надто багато. Це білий шум, котрий у нас йде постійно повз нас. Але ми визначаємо, яку частину контенту ми сприймаємо як корисну, а яку ми сприймаємо як розважальну. І от ми просто розважальну тимчасово відхиляємо. Тимчасово, тому що нам потрібно сформувати корисну звичку споживати якісний контент. А для того, щоб ми добралися до якісного контенту, нам треба відокремити весь шум і сфокусуватися на тій кількості, на тій масі контенту, котрий є для нас зараз пріоритетним. От, наприклад, є за цією камерою чудова людина, котра створює цю класну картинку. І я впевнений, що в моменті, коли ми познайомились, його не сильно там цікавило, наприклад, постановка світла, постановка кадра на вертикальні матеріали. Бо спеціалізація Роми була горизонтальний кадр, горизонтальне кіно і все, що стосується там світла, постановки кадру. Но коли ми познайомилися, у нього виникло бажання і виникла необхідність зрозуміти, як працює вертикальний формат. І я впевнений, що він почав споживати цей контент. Так це було чи ні? Ну, киває, значить так. Хоча голос за кадром теж <laughs> може бути. І почав споживати контент саме, які тренди в горизонтальному форматі, які вимоги до світла, які вимоги до розкадровки. Це я вам навмисно кажу на прикладі от саме того, що зараз відбувається саме в цей момент в моєму житті. От прям цю секунду ми знаходимося в нашій імпровізованій студії, використовуємо наш відео сет і сет освітлення. І ми робимо це на компетенціях людини, яка теж споживає контент. Я споживаю контент в залежності від того, в якій соціальній позиції я знаходжусь. От зараз є там найважливіший проект в моєму житті на моменті. Це соціальний проект, пов'язаний з дитячою освітою. Мене цікавить, що важливо, які тренди, чим закріпляються, які вимоги, дитяча психологія. Все це, ви уявляєте собі, яка кількість контенту по всім цим пластам, котрі я тільки що вам перерахував. Це ж не означає, що я бездумно буду споживати весь контент, котрий існує на простірах Ютуба і взагалі інтернету. Мені там, не знаю, 10 життів не вистачить. І я починаю вибирати кращих. Я починаю серфити там GPT-чат і визначати, які методології мені корисніше, які методології мені треба ознайомитись, хто є кращим, хто є лідером, хто перемагав в яких категоріях, в яких країнах, на що мені треба звернути увагу, а де є лідери, конкуренти, а де є мережеві бізнеси, а де є приватні школи, котрі прозвучали на весь світ там за останні 5 років. І таким чином я собі цей поток дуже сильно звужую. І беру там 2% контенту, котрий мені потрібен, і починаю його якісно вивчати. Таким чином я відокремлюю повністю головне від неголовного. Розуміємо, про що я кажу? А після цього, коли я вже відокремив той контент, котрий є зайвим від корисного, я починаю себе дресувати, я починаю себе тренувати, я починаю формувати у себе нові корисні звички. Я починаю розуміти, що таке відповідальність, я починаю розуміти, що таке швидкі рішення, я починаю розуміти основи бізнесу, або основи інвестування, або основи і погнали, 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 погнали по тому, що вас цікавить. Тому швидкої відповіді на таке класне запитання її не існує. Це запитання як з формату «як стати успішною людиною». Дуже просто. Успішна людина – це 1000 неуспішних рішень. У кожної успішної людини є 1000 неуспішних рішень. От якщо у вас не буде 1000 неуспішних рішень, ви ніколи не будете успішною людиною. Як бути успішним велосипедистом? Все дуже просто. У тебе в рік повинно бути більше 25 тисяч кілометрів пробігу. Просто кількість, все, об'єми. Розумієте, про що мова?
Тут народжується успіх.
Ну, я не дуже сильно хочу вірити в те, що ви б дійсно чекали кінця цієї передачі. Мені прикро, що так швидко минув час, і завжди в кінці наших з вами зустрічей мені стає трошечки сумно. Особливо, коли це такі індивідуальні моменти, бо Q&A – це така трошки інтимна штука. Темно, вечір, це штучне світло, камери, котрих я не вижу, не бачу. От такий у мене суржик. І це обмін життєвою енергією з вами. Дякую.
Щиро дякую вам, любі мої. Щиро дякую вам за те, що ви витрачаєте час на те, що дивитесь. Щиро дякую, що ви шукаєте можливості. Щиро дякую вам, що ви працюєте над собою і робите український YouTube кращим. Пишіть коментар. Я за це вам скажу окремо дякую. Пишіть коментар, ставте вподобаєчку, підписуйтесь. До наступних викликів. Опять дзвони, дзвони, викликів. Ну, до наступних випусків.